Привіт! З вами Христина, маркетолог Хорошопу, і це наша постійна рубрика «Новини Хорошопу». В ній я розповідаю про оновлення та акції, які з'явилися на нашій платформі за останній час. Я покажу вам, як вони працюють на практиці та на що особливо варто звернути вашу увагу. В цьому відео я розповім про оновлення, які вийшли на нашій платформі в березні 2023 року. В кінці відео в мене буде для вас невеличке оголошення, особливо для тих, хто вже працює на нашій платформі, тож дивіться до кінця і поїхали! Сподіваюсь, що ви вже використовуєте UTM-мітки в своєму інтернет-магазині. UTM-мітка – це параметр, який встановлюється в URL сайту, щоб відстежувати інформацію про переходи за посиланням. Якщо ще не користуєтесь, то дуже раджу. Нещодавно ми додали можливість отримувати дані про UTM-мітки по API, а тепер в Хорошопі контролювати їх стало ще простіше. Для того, щоб їх увімкнути, вам треба перейти в розділ «Замовлення», натиснути на три крапочки та поставити чекбокс навпроти UTM-міток. Після в загальній таблиці ви зможете побачити UTM-мітки, які дозволяють визначити джерело замовлення. Також ви можете всі дані експортувати в Excel-таблицю та проаналізувати ефективність того чи іншого каналу. Якщо для продажу ваших товарів законодавством встановлені вікові обмеження, то для вас ми додали нову опцію. Це підтвердження віку покупця. Ця функція дозволить отримати від покупця підтвердження віку при першому відвідуванні сайту. Для спливаючого вікна підтвердження ви можете задати вік обмеження, заголовок, текст кнопки та додати посилання, за яким буде перенаправлено покупця, якщо він не підтвердив свій вік. Ми додали можливість менеджерам, які працюють із замовленням, отримати посилання на онлайн-оплату в загальній таблиці замовлення в адмінпанелі сайту. Якщо клієнт не сплатив замовлення одразу, ви зможете скопіювати посилання і надіслати його покупцю в зручний для вас обох месенджер або на телефон чи на пошту. При налаштуванні інтеграції з Checkbox з'явилась нова функція – автоматично надсилати фіскальний чек по SMS. Якщо у вас чекбокс активований, ПРРО автоматично надішле SMS із посиланням на фіскальний чек покупцю на номер телефону, що був вказаний в замовленні. Але для того, щоб ця функція почала працювати, вам потрібно провести додаткові налаштування в аккаунті Checkbox. Як налаштувати інтеграцію з Checkbox, читайте за посиланням в описі під відео, там є інструкція. Нове налаштування для чекбоксу «Згода на отримання розсилок». Тепер ви зможете обирати, чи буде включений чекбокс за замовчуванням. Ця опція особливо стане в нагоді, якщо ви продаєте на іноземні ринки, адже в певних країнах законодавство може вимагати, щоб така згода була обрана покупцем під час оформлення замовлення свідомо, а не була вибором за замовчуванням.
Ми додали можливість підписки на новий веб-хук «Запит на зворотній дзвінок». В цьому запиті будуть дані з форми «Передзвоніть мені» та посилання на сторінку, на якій відвідувач сайту заповнив цю форму. Ми додали новий тип доставки введення адреси. Він працює аналогічно до типу введення адреси, індекс, вулиця, будинок, квартира. Але при оформленні замовлення покупцю будуть доступні поля для заповнення адреси в два рядки та поле для індексу. Ця функція корисна і потрібна для тих, хто налаштовує сайт для закордонних продажів, адже саме така форма більш звична та зрозуміла закордонним покупцям. Ще одна корисна інтеграція для міжнародних проєктів, зокрема для тих, хто продає в Польщі, у нас скоро з'явиться інтеграція із міжнародною платіжною системою PayU. Це міжнародний платіжний інтегратор, що пропонує послугу інтернет-еквайрингу і дозволяє підключити безліч варіантів оплати. Наприклад, Google Pay, Apple Pay та різні банки в Польщі. PayU буде налаштовуватись в загальних налаштуваннях в адмінпанелі в розділі «Платіжні системи». Детальніше про налаштування PayU є в окремій інструкції, посилання на яку в описі під відео. Для B2B проєктів у нас теж є оновлення, яке зробить їх комунікацію з клієнтами зручніше. В розширену форму реєстрації для B2B покупців ми додали нове поле «Телефон». Таким чином, ви одразу отримаєте додатковий канал зв'язку з гуртовим покупцем для оперативного узгодження деталей співпраці. Друзі, на цьому все, а ось і оголошення. Для вашої зручності ми створили новий канал YouTube, на якому виключно інструкції з налаштувань інтернет-магазину на нашій платформі. На цьому каналі вже близько 20 інструкцій, але наша команда працює над тим, щоб там були всі інструкції в зручному відеоформаті. Також на каналі всі інструкції поділені за плейлистами, а в описі є посилання на текстовий формат та теги, за якими ви зможете знайти схожі за темою відео. Користуйтесь, підписуйтесь за посиланням в описі. І тепер на цьому в мене все. Якщо у вас залишились питання стосовно оновлень чи просто нашої платформи, пишіть їх в коментарях або до нашої служби підтримки. І, звісно, все буде Україна!